На щотижневий прийом міського голови звернулася жителька вулиці Івана Багряного, яка скаржиться на абсурдність розташування меж міста, непродуманість яких ставить її мало не у безвихідне юридичне положення.
Що нам робити? Оце ми ж не можемо, половина вулиці може бути в Борисполі, а половина в Глибокому.
Через те, що її будинок по факту розташований в Борисполі, а по документах на землях Глибоцької сільської ради, вона не може оформити жодних документів, аби отримати в результаті свідоцтво про право власності на будинок. Міський голова підтвердив, що дана проблема є, але вирішити її наразі майже неможливо, оскільки для цього потрібна підтримка сільської та районної ради, облдержадміністрації та Верховної Ради України.
Якби це залежало тільки від нас, це в місті Борисполі, питань немає. То тут треба узгоджувати з Глибоцькою сільською радою, з районною радою, з Київською області обласною радою і далі на Верховну Раду.
Анатолій Федорчук розповів, що наразі найбільш перспективним вирішенням цієї проблеми є дочекатися об'єднання громад.
Якщо буде це об'єднання громад, громад, де зараз подали шість громад, то ці землі входять в межі міста. І ми тоді автоматично вирішимо це питання.
Наступними до мера звернулися жителі вулиці восьмого березня, які скаржаться на те, що вантажівки, їздячи на будівництво нового житлового масиву, геть зруйнували їхню дорогу.
Машини з щебенкою, з піском, це двадцять-тридцять тонн, ми ж розуміємо. Там вже танковий полігон. От я зразу вспоминаю свій танк, я б там пройшов. Більше там нічого вже не пройде. Там хоча б повісить круглий значок не більше двох тонн, тому що на вулиці десять машин своїх тільки. Ну там жигулики такі, там немає тих, що... І поставить би круглий значок хоч на розтяжки, не більше два, два, ну, там два і п'ять.
Окрім дороги, за словами жителів, вантажівки руйнують також дерева, паркани та комунікації.
Кран, кран іде, він розвертається, він провода, дерева ламає.
Крани.
Як можна кран туди загнати, у ту вулицю? Там Жигулем їдеш страшно, щоб не... Два Жигуля отак не йдуть. Тільки один під забор, другий виходить. І оце все, воно разом з забором летить, ми вже забор один поміняли, впав.
Міський голова пообіцяв передати питання встановлення знаку обмеження для вантажівок на найближче засідання виконавчого комітету. Позитивно вирішив мер і наступне звернення. Олександр Удот разом із сім'єю вже неодноразово звертався до міської ради з проханням від'єднати його квартиру від централізованого теплопостачання, оскільки він опалює житло дровами, проте нарахування плати за газ продовжувалися. Подібне рішення є прецедентним, оскільки від'єднання від центральної системи проводиться або всьому будинку, або нікому. Проте Анатолій Соловйович особисто просив на нараді допомогти цій багатодітній сім'ї, оскільки вони не порушили жодних технічних норм та не створюють цим аварійної ситуації для сусідів.
Значить, дивіться, ви зараз пишете заяву, так, на моє ім'я.
Да. Так.
Пишете міському голові: прошу не нараховувати мені е, Плати за теплопостачання з п'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки я вже більше року опалюю свою, своє житло власними силами, там, дровами. Хорошо, ми, я вже це проговорив, ми винесемо це питання на комісію, це як виключення для вас, враховуючи ваших діток.
Допомоги з житлом просили переселенці із зруйнованого Первомайська, які винаймають квартиру разом з двома доньками у Борисполі, поки у їхньому місті не стане безпечно.
Помогите, пожалуйста, нам с жильем. Нам негде жить. Мы сейчас живем в арендованной квартире, но нас уже предупредили, чтобы мы уже искали жилье другое. Мы за два месяца заплатили наперед и брокеру половина.
А тут в больницу попала, и все, и пошло, и поехало.
Мы десять тысяч заплатили, а? А потом вот это в больницу забрали.
Что вот это не получали полгода с ней вдвоем, все сразу отдали почти.
За даним зверненням, міський голова виявив, що нинішній орендодавець є правопорушником, адже кошти за комунальні послуги йому сплачують у повній мірі, проте він привласнює їх собі замість оплати місту.
Вы, вы платите им регулярно. Я вам сейчас только прочитаю. Смотрите. Долг э, ЖЭКу составляет три тысячи девятьсот пятьдесят шесть гривен.
А,
За э, тепло сумма составляет шесть тысяч сто девяносто шесть гривен. И за воду пятьсот двадцать одна гривня с марта две тысячи пятнадцатого года.
Що ж до сім'ї Рогожкіних, Анатолій Соловйович попросив головного спеціаліста відділу обліку, розподілу та приватизації житлового фонду посприяти вирішенню їхньої проблеми.
Щоб вам не нашкодити, я навіть нічого
Нет,
да.
зараз на перших кроках, хоча потім, коли ви будете в другому місці, то ми до цього повернемося питання. І, можливо, допомогти їм знайти якусь іншу квартиру за плату, де, щоб не, не через брокера, можливо, хтось, ви знаєте таку інформацію, подумайте, щоб їм щось запропонувати, можливо, хтось там буде здавати чи здає.
мы не жалуемся.
Нагадаємо, що окрім особистого візиту до міської ради, щосереди до мера можна звернутися за допомогою телефону та скайпу. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.